Пам'ятаєте цього хлопчика? Рік тому для чотирирічного Єгорчика Донця усією країною ми збирали гроші на лікування за кордоном. У хлопчика рак крові, і в цілому світі йому не вдалося знайти нерідного донора, тож пересаджували кістковий мозок в Туреччині Єгорові від мами, але хвороба знову повернулася. Стався рецидив. Лікарі хочуть врятувати Єгорчика і спробувати трансплантувати клітини від батька. Однак для цього знову потрібні величезні кошти. Продовження історії боротьби за маленьке життя від Ірини Заславець.
Ікони на підвіконні, довкола жодної іграшки, лише планшет. На ньому лисий і пригнічений чотирирічний Єгорчик дивиться, здається, зовсім не дитячий фільм про те, що вбиває людський організм.
Человек считает его своим злейшим личным врагом.
Кто это?
Микробы. Надо пить лекарства и капать.
Уже котру добу без перестану дитині вливають ліки. Це вже сьомий блок агресивної хіміотерапії. Чверть життя Єгорчик у далекій Туреччині бореться проти раку крові.
Ну, для маленького вот этого человечка, для него-то это очень все сложно. Он устал уже за столько времени, практически год, боится всего. Он опять начал заикаться.
Торік у квітні Віка з чоловіком довідалися, їхній єдиний довгоочікуваний син, заради якого зважилися навіть на ЕКО, смертельно хворий. І його порятунок, трансплантація кісткового мізку, коштує шалених грошей.
Я не хочу больницу.
Ну, надо.
Аби дитя тоді таки поїхало на лікування до Стамбула, небайдужі люди на українській біржі благодійності зібрали більше як 2 мільйони гривень. Операцію треба було робити терміново. Донора у світовій базі вчасно знайти не змогли і лікарі ризикнули. Клітини взяли від найріднішої людини – мами. Як згодом виявилося, невдало. Стався рецидив. І тепер все треба починати спочатку, але уже в іншій клініці.
Насправді він з мамою за склом. Це стерильний бокс, який захищає дитя від таких небезпечних для його організму бактерій. Та виявляється, він тут такий не один. В сусідній палаті турецької клініки теж маленький українець, 4-річний Ярік Куліковець.
Хлопчик із таким самим діагнозом потрапив до клініки восени. Тоді після кількох блоків хіміотерапії у Києві йому сказали, перед смертельною недугою безсилі і порадили їхати за кордон. Тут, далеко від дому, вони з Єгорком і потоваришували.
Это что такое? Вот это телохалка.
Це відео фільмували в березні. Тоді більшість суми – 2 мільйони гривень за лікування Ярика сплатила держава. Оскільки його другові так не пощастило, хлопчик із мамою вирішили поділитися грішми, що їх переказали небайдужі українці. На рахунку цієї картки 100 тисяч гривень.
Ми тобі передаємо свої кости. Ми здаємо і йде додому. Спасибо, тому.
Bravo. Süper Yaroslav.
У квітні Ярослава прооперували. Лікар саме тішиться результатами.
Her şey iyi şu ana kadar.
Все чудово, і в подальшому все буде теж чудово.
Tamam mı? <laughs>
За стінкою ж розпач. Єгорчик боїться лікарів.
Okey. Okey, okey.
Аналізи дитини погіршилися. Лікар каже, підготовку до трансплантації треба починати негайно. Але знову біда. У цілому світі для дитини донора немає. Треба ризикувати.
Ми кілька місяців шукали донора для Єгора і в турецькому реєстрі, і у світовому. Все намарно. На жаль, інколи буває, що ніхто не підходить. Ми вирішили, донором стане тато. Його показники ліпші за мамини. І є хороші шанси на перемогу. Ми в це віримо.
Щоправда, клініка вкотре нагадує згорьованій мамі. Рахунку за порятунок сина досі не закрито. Бракує 400 тисяч гривень. І сплатити їх треба до операції.
Просто без помощи людей мы сами не справимся.
За останній рік вони переказали турецьким клінікам понад 4 мільйони гривень. Ані копійки більше взяти ніде. Тож збір укотре оголосила Українська біржа благодійності. «Врятувати Єгорка від підступного лейкозу» – так називається проект. На сайті ubb.org.ua треба лише натиснути «Підтримати». Ярослав поки з температурою, щойно спаде, його випишуть. Та хлопчик сумує, каже, друга лишати не хоче.
Я собі скористовикувався і приїхав додому. Ми скоріше кошти не збираємо. Тоді з ним разом будемо грати.
Віка ж мріє лише про одне – встигнути врятувати єдиного сина.
Он говорит: мама, попроси Боженьку очень-очень сильно, чтобы я остался жил. У меня еще вся жизнь впереди, я так не хочу умирать. У меня еще много очень дел всяких разных.
Мам, пожалуйста, не плачь.
Ну все, ты тоже не плачь, хорошо?
Ірина Заславець, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.
І поки ми готували сюжет, становище Єгорчика змінилося. Турецькі лікарі зробили операцію в борг, бо інакше втратили б дитину. Про результати трансплантації говорити поки що зарано, хоча насправді прогнози хороші. Попереду в Єгорчика тривала реабілітація, але лише після сплати боргу. Повернути його треба до кінця місяця, тож просимо вас не лишати Єгорчика, який так хапається за життя без підтримки.